Та гради такі всякі, маленькі, великі. У мене е, балкон був накритий е, тим пінопластом, то все й побило.
Пінопластом, а тим слідом.
Слідом, то все побило.
З самого ранку копичинці оговтуються від негоди. Ввечері двадцять п'ятого липня містом та околицями пронісся буревій. Такого буревію у Копичинцях не пам'ятають навіть ті, хто живе тут більше п'ятдесяти років. Вітер зривав дахи з будинків, град побив городину. Всі ці руйнування сьогодні фіксують з самого ранку у міській раді. Пан Ярослав з дружиною Ольгою вже повертаються з міської ради. Кажуть, заяву написали, що могли, вдома вже залатали своїми силами. Але тепер мають чекати, щоб пошкодження зафіксувала спеціальна комісія.
Вікна побило. Та й
П'ять вікон побило.
Це ви в приватному будинку живете?
в будинку приватному, шифер все й побило майже міську раду.
Так. А що маємо пай, і во паї все, я не знаю, що то буде.
А з паями не знаю, що три з половиною гектари паю є, там все пішло.
Все лежить, все, все пішло.
Соя пішла, ячмінь пішов.
Град був розміром з горіх. Подружжя негода застала серед вулиці, тож і вони постраждали.
Така злива була, що я сидів в тракторі, як луп,
О, лупнуло мене, ми їхали з поля.
ово, на руці. О.
То ви ще в фронт...
А такий град був, як, як яйце.
Град як впало, вдарило мене того, а ми їхали з поля, якраз нас, нас серед села то, то хапнуло, ми ледве доїхали.
А ви були вже в лікарні, чи ви тільки в міську?
Що, ми не були ніде, та що то з тим до лікарні йти? Ми в лікарні ні, а то, що нам на хату тече, о,
В Копичинецькій міській раді людно. З вечора одразу після зливи мер повідомив, що створять оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди. Комісія міської ради розпочала прийом заяв на обстеження господарств для фіксації завданих негодою збитків. І вже станом на одинадцяту годину ранку звернулось понад двісті людей.
тринадцять комісій. Ми вже будемо бачити по ходу, будемо дивитися, що можете зробити самі, що не можете зробити.
Отже, зараз сформували тринадцять комісій, каже міський голова Богдан Кілічавий. Вони обстежуватимуть ті будинки, про які повідомлять люди.
Зараз у нас процедура яка? Ми маємо перше завдання – це зафіксувати всю нанесену шкоду жителям та установам. Тобто паралельно у нас працюють установи, паралельно працюють керівники цих установ, вони теж фіксують, роблять акти. Також до нас звертаються люди, відповідно люди пишуть заяви, і по цих заявах виїжджатимуть, от зараз наплив трошки збавиться, виїжджатимуть комісію до кожного домогосподарства для того, щоб також оцінити, зафіксувати це. Це перший крок, який ми розуміємо в даному моменті треба робити.
Резервний фонд у бюджеті Копичинець є, але наразі про точну суму, яка буде потрібна, сказати не можуть, пояснює міський голова.
Плануємо резервний бюджет, але ми думаємо, його буде недостатньо, тому звертаємося до усіх наших партнерів, донорів, міжнародних партнерів, з ким ми працювали раніше. Також розраховуємо на підтримку Будь-кого, хто хотів би допомогти, чи матеріалами, чи грошима. Зараз для того, щоб встановити, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно коштів, нам треба це все дослідити.
Негода торкнулась і центру міста, і приватного сектору. В когось, крім хат, побиті автівки. До прикладу, лобове скло і його заміна – це мінімум п'ять тисяч гривень. А ще багато людей показують, як град понищив городину.
Ви рахуйте, п'ять хвилин він падав, навіть не п'ять, а скільки шкоди зробив в Копичинцях. І казали, і чагарі туди, знаєте, на Гусятин, туди далі. Там Сухостав на початку, там Федорівка, то казали, що в людей і дахи попадали, і стелі в хаті.
Угу.
Бачите, помідори, то з того боку так побиті.
Залежно що?
Так, і, ну, казали, там, де в нас Калинівщина йде туди далі, де поля відкриті, то чорна земля просто, нема нічого. Знайомий дзвонив, розказував.
Окрім цього, негода знеструмила деякі населені пункти Копичинецької громади, і ці незручності аварійники поступово ліквідовували одразу з вечора.